Вітаю вас, ви дивитесь програму «Позиція». Якщо говорити про минулий тиждень, парламентський тиждень, політичний тиждень, то його можна характеризувати коротко. Україна залишилася без коаліції в умовах війни, Україна залишилася без прем'єр-міністра. При тому, що Росія, як кажуть самі росіяни, лікують. Прем'єр Яценюк під час свого виступу у Верховній Раді саме так і зазначив. Що ж далі? Про це ми запитаємо сьогодні гостя нашої студії, це народний депутат України Сергій Лабазюк. Сергій Петрович, отже, Україна без європейського вибору, і в прямому, і в переносному. Коаліції «Європейський вибір» немає, і, власне, того європейського вибору, заради якого люди виходили на Майдан, теж не видно.
Ну, давайте ми ще так критично не будемо ставитися, що вже взагалі нічого немає, але то, що загроза є, і вона швидше за все, що перейде в реалії, що не буде підписана, точніше ратифікована угода про асоціацію з Європою, саме з якої все розпочиналося, розпочинався мирний мітинг молоді студентів на Майдані, яких розігнали, потім повномасштабна війна, Майдан, війна, загинула Небесна Сотня на Майдані, тоді війна на Сході і так далі. І швидше за все, що угода ратифікована не буде, так як угода ратифікується, процедура: президент подає з урядом в парламент, парламент ратифікує. До сьогодні не подана угода, яку підписав Петро Олексійович Порошенко, але підписання це, відверто вам скажу так, взагалі нічого або замилювання очей людям, тому що угода є документом вже після ратифікації. Отож, вона не буде подана в парламент, так як не подана до сьогодні, значить, не буде ратифікована. Якщо ми сьогодні маємо розвал коаліції і швидше за все, що 24 серпня президент розпустить парламент, ми йдемо на перевибори. Перевибори, як варіант, відбудуться 26 жовтня, і новий парламент приступить до своєї дії, прийме присягу і розпочне роботу. Швидше за все, що це буде вже лютий місяць. Отож, лютий місяць, 15 рік, тільки тоді можна буде повернутися до теми угоди про асоціацію, про європейський вибір, як ви його назвали. Отож, звичайно, що сьогодні в режимі війни ми отримали розвал коаліції, ми отримали відставку уряду, відставку прем'єр-міністра, ми отримуємо перевибори парламенту, по старій системі нічого не змінюється. І, звичайно, що політики тепер не беруть на себе відповідальність за ті події, які відбуваються на Сході, не забезпечують на законодавчому рівні тих змін, які необхідні для перемоги на Сході. І ми входимо в режим внутрішньої війни вже не між Сходом і Заходом, як раніше говорили, вже не між Україною і Росією, А ми вже входимо між кожним населеним пунктом, де різні кандидати від різних політичних сил почнуть воювати між собою, ті тих, ті тих, хто кого, і в режимі розхитування України ми перейдемо в такий повний дисбаланс, який важко уявити, до чого може привести.
Ну, говорять експерти про те, що це перемога Путіна. Ви схиляєтесь до цього?
Однозначно, тому що 15 хвилин стояв весь парламент Росії і аплодував Україні за те, що відбулося до четвер в нашому парламенті, з нашим урядом і в цілому в Україні. Звичайно, що це їхня перемога, притом перемога без зброї, а просто швидше за все, що якимись внутрішніми інструментами, які були використані знову Путіном за допомогою тої п'ятої колони, чи, можливо, вже нової п'ятої колони, яка з'явилася в нашій державі, якісь окремі політики, які не дбають за те, щоб зупинити війну, зупинити загибель наших хлопців, відновити економіку країни, на яку потрібно неабиякі сьогодні гроші, неабиякі зусилля. В нас проводиться дисбаланс, і він саме відбувся нашими ж руками в парламенті, в уряді, в адміністрації президента. І от ми отримали таку незрозумілу ситуацію на сьогоднішній день. Нас збирають 31 числа позачергову сесію, на якій знову хочуть поставити в порядок денний цілий ряд законопроєктів і про секвестр бюджету, який, в принципі, є далеко не популярним для населення, тому що там врізають дуже сильно всі допомоги людям, і в тому числі навіть не допомоги, а виплата заробітної платні буде заморожуватись, відправлятися людей в відпустку за власний рахунок від 2 і більше місяців, при тому, що іншою діяльністю їм займатися буде заборонено. Отож людей ставиться в таку тупікову ситуацію. Я переконаний, що в режимі виборів ці закони голосуватися не будуть, а точніше парламент працювати вже не буде. Хоча до прийняття присяги новими депутатами ці депутати працюють і цей парламент працює, але фізично він же працювати не буде. Отож, все, що необхідно для Сходу, все, що необхідно для перемоги, воно переходить в режим підвішений, і на 5 місяців країна залишається сам на сам своїми проблемами.
Сергій Петрович, от власне, що відбулося в парламенті? Я був в четвер, бачив порядок денний. Зранку депутати почали працювати, розглядати питання, зібралися під стінами аграрії, яким теж є що відстоювати, бо збиралися запровадити ПДВ. І тут раптом ні з того, ні з сього керівник фракції «Удар» з місця, причому ж так видно, що після якоїсь телефонної розмови, колеги принаймні так говорять, що хтось йому позвонив. Далі оце оголошення пішло про розпуск коаліції.
Моя позиція, я завжди нашим глядачам, своїм виборцям говорю реальні речі, ті, які вони є. Подобаються чи не подобаються, я називаю своїми іменами ті всі моменти. І більше 2 тижнів йшли перемовини в Верховній Раді, в адміністрації президента, в уряді, знову торги йшли між собою. Окремі політичні сили, не буду називати які, вимагали крісла, додаткові міністерства, тому що вони 3 місяці тому, коли формувався уряд, відмовилися від цих крісел, а тепер захотіли їх, бо бачу, що інші. На жаль, продовжується корупційна схема, а точніше вона збільшилася, а не зменшилася. Тобто вся та ганебна практика, яка була при попередній владі, вона залишилася, але ще, на жаль, окрім того, що залишилася ганебна практика корупції, схем, ще прийшло багато непрофесійних людей, які не знають, а що робити. Тобто хочуть вкрасти, але не знають навіть, як і це зробити, не говорячи вже за те, що вони не знають, як роботу зробити. І ці перемовини йшли. Та больова точка, яка була в парламентарів, що, в принципі, відверто скажемо, на перевибори не особливо хто хотів йти з парламента, хоча всі про це говорили, що да, на перевибори, і якраз ті політичні сили, які найбільше заявляли, що потрібно на перевибори вже і сьогодні, якраз вони не хотіли йти на перевибори. Якраз вони все робили для того, щоб їх не було. І в середу вечір була зустріч з Арсенієм Петровичем Яценюком, практично всіх керівників фракцій, де озвучували свої бачення, як і що, тому що в понеділок було озвучено партію Кличка, що вони швидше за все будуть виходити з коаліції для того, щоб президент мав можливість розпустити парламент. Ну, а ми знаємо з вами, що президент і Кличко, вони працювали партнерами під час виборів і деякий час працювали після призначення вже обрання Петра Олексійовича Порошенка президентом.
Тобто зараз не працюють, ви кажете, деякий час?
Зараз є проблеми, зараз є вже конфлікти між ними. Я думаю, що наші глядачі це спостерігають, бачать і знають, що сьогодні вже є не до кінця злагоджена співпраця, так це назвемо. І в четвер зранку на засіданні фракції в Турчинова, де зібралися всі керівники фракції, було прийнято рішення, що хлопці, в першу чергу, у нас сьогодні є біда, у нас є війна, в нас гинуть вже не десятками і не сотнями, а тисячами, на жаль, як і воїни, так і мирні жителі на території Сходу. У нас є ризик, що це перекинеться, можливо, і далі, тому що ті перемоги, які ми отримуємо, деякі міста завойовуємо, але ми отримуємо укріплення російських бойовиків, назвемо так вже їх, а не просто сепаратистів, в окремих регіонах потужніше, тому що заходить потужна військова техніка щоденно по 50, по 100 одиниць зі сторони Росії на Україну. Ну і ми бачимо, що Європа і Америка нас зрадила до кінця, нам вони не допомагають, окрім гучних заяв, ніяких дій не відбулось, а Германія навпаки вже зайняла позицію Росії, вже Меркель неодноразово говорить, що ми маємо і угоду про асоціацію погодити з Путіном. Знову ж таки, те, що з Януковичем вимагав Путін, але Меркель говорила ні в якому разі. Отож, в четвер зранку про все домовилися, все було зрозуміло, що потрібно прийняти першочергово закони, які допоможуть забезпечити пришвидшення перемоги на Сході. Чому відбулося, що побігла одна перед другою фракції заявляти про вихід? Все просто. Політиканство і бажання зберегти теплі крісла. Іншого пояснення немає. Ніхто, ні партія «Свободи», ні партія «Удар» в той момент не подумали про те, що гинуть десятками, сотнями людей на Сході щоденно. І потрібно зупиняти війну. Цим кроком, який вони зробили, можливо, не всі глядачі розуміють до кінця ситуацію, але Заяви їхні після того, що давайте ми саморозпускаємося, але працюємо далі, це абсурд повний, тому що законопроекти, які потрібно було приймати, вони є непопулярні, люди їх не зрозуміють на округах. Те, що відмінили сьогодні виплату 130 гривень на дитину за народження дитини, що зняли до кінця всі льготи афганцям, чорнобильцям, що переводили державних службовців на неоплачувану відпустку на декілька місяців за власний рахунок, що людям, які виходять на пенсію, пенсію не виплачувати по 2 місяці будуть і так далі. Тобто це є непопулярні рішення, з якими на вибори ні один депутат йти не може, бо як прийти потім на вибори, на округ і пояснити людям, чому ти за таке голосував. То, що це потрібно, бо потрібно гроші на війну, знову ж таки, а де ті гроші на війну? Наша вимога була, нашої групи, моя особисто, що нехай уряд прийде, прозвітує за тих 27 мільярдів гривень, які сьогодні були направлені на військові дії. Я особисто був декілька разів на Сході, і я бачив, що армія наша не забезпечена нічим. Жителі села, матері, просто підприємці купують все необхідне, везуть на схід для того, щоб забезпечити бронежилетом, забезпечити формою, забезпечити харчуванням. Так питання, де 27 мільярдів, які секвестором попереднім якоби зекономили, відібрали від освіти, від дітей, від медицини, від всього, направили на армію. Нам знову ж таки звітувати ніхто не порахував за потрібне. Висновок говорить одне, що кому війна, а кому мать родная, хтось на цьому заробляє гроші і знову стали в такі рамки. Тому в четвер відбулася, як на мене, зрада. Маразм переміг здоровий глузд, і ми сьогодні отримали розбалансовану до кінця державу. Чим це має закінчитися, важко уявити.
Я процитую теж одного із експертів. В умовах війни спровокована масштабна криза та розпочата політична війна всіх проти всіх. Країна поставлена на межу дефолту, спровокований хаос та безлад у системі державного управління. Підтримуєте?
Ну, приблизно так воно і виглядить сьогодні, так. Але знову ж таки питання, по якому ми шляху підемо далі, яку позицію займе Петро Олексійович, тому що поки його заяви після того, як Арсеній Петрович подав відпустку і коаліція розійшлася, ну, незрозуміла позиція, якась така загальні фрази про те, що це поки тільки емоції, все буде добре. Ну, це не схоже на емоції, це схоже на те, що знову ж таки політики заграють далі, незважаючи на те, що гинуть люди на Сході.
Верховна Рада мала проголосувати про 9 мільярдів для армії. Яценюк говорить про те, що вже завтра не буде чим заправляти БТРи. Ну, насправді, чим завтра заправляти БТРи і як бути тим хлопцям, які зараз фактично один на один із терористами, навіть не терористами, а російськими бойовиками?
Ну, про те, що буде чи не буде чим заправляти БТР, я думаю, що таке, на що, а на такі речі кошти знайдуться з останніх джерел, навіть забереться з пенсійного фонду, будуть направлені. Але те, що заробітня платня вчасно не виплачується, що немає тої тисячі гривень в день за учасника бойових дій, який обіцяв Петро Олексійович, це факт, їх близько немає. Те, що, на жаль, хлопці, які стають каліками, їм потрібно сьогодні чи протез, чи ще якась допомога більш серйозніша держава не забезпечує, це також правда.
І те, що сьогодні потрібно як мінімум 7 мільярдів гривень вже на відновлення інфраструктури в Донецьку, Луганську, ту, яку знищили, і діло йде до зими, а це коштів немає. Це також є гірка правда. Тому, звичайно, що переглядати бюджет потрібно було, звичайно, що потрібно, щоб злагоджено в партнерстві, а не в політиканстві працював парламент з урядом разом. І президент, як лідер сьогодні в країні, як політичний лідер, і не просто, а дійсно державний лідер, повинен брати повноту відповідальності всю на себе, сідати в форматі трьох сторін, це парламент, уряд і президент, адміністрація президента, брати на себе відповідальність, як я вже сказав, розуміти, що люди не до кінця зрозуміють деякі кроки, можливо, комусь прийдеться піти з політики з часом, але сьогодні задача номер один – врятувати державу, врятувати життя наших хлопців. Все інше не має ніякої ціни на фоні цього.
Група «Європейська суверенна Україна» наголошує, криком кричить, інші політичні фракції і сили в парламенті теж про це говорять. Військовий стан, він ще досі не запроваджений. На вашу думку, ну, чому тягнеться?
Відповідальність на себе не хочуть брати, тому що в період воєнного стану ну, особа, яка має вести, а це президент, він має вести воєнний стан, парламент його має підтримати. Парламент однозначно, я переконаний, конституційною більшістю голосів підтримує воєнний стан, про це всі політичні сили говорять. Це єдиний законний формат, як сьогодні захистити наших солдатів. Перше. Друге, як гарантовано сьогодні створити умови, щоб дійсно за тих 15 днів, які Петро Олексійович озвучив під час виборів, буде завершена війна, тому що буде створений єдиний штаб, буде забезпечено в режимі якраз законному всім необхідним наших солдат, і буде наступальний режим, який нам необхідно отримати. І ми визнаємо, кого ми дуримо, ми ж самі себе на сьогоднішній не дуримо. Ми визнаємо про те, що в нас повномасштабна війна йде зовні, а не з терористами на території України або сепаратистами. Це вже не сепаратисти і не терористи. Терористи з автоматом і з вибухівкою, сепаратисти з закликами до від'єднання, а ми сьогодні маємо, збивають літаки, з градів розстрілюють за день 500 чоловік військової частини, за день, за 15 хвилин знищують 500 наших військових частину і цілі міста руйнують, взривають мости, електростанції. Ми говоримо ще про антитерористичні операції. Воєнний стан. І страшно те, що хлопці військові, які сьогодні на Сході, вони не в рамках закону, і рано чи пізно з них можуть зробити ще крайніх військових злочинців за те, що вони приміняли зброю, порушували закон, тому що в режимі антитерористичної операції їм забороняється це робити.
Ви знаєте, спілкувався із знайомими, вони говорять про те, от, що стосується часткової мобілізації. Каже, для чого беруть зараз хлопців, які відвикли від зброї, коли ще цілі армійські частини стоять і вони не задіяні в процесі, ну, зараз говоримо, антитерористичної операції. Ви не голосували за третю частину мобілізації. Чому?
Знаєте, я не голосував за мобілізацію не по тій причині, що я не рахую, що потрібно додатково мобілізувати людей. Потрібно додатково мобілізовувати, але знову ж таки, я, їдучи на схід, що побачив? Хлопці в тапочках кімнатних замість берців, хлопці без бронежилетів, без касок і з автоматами 60-го року, без забезпечення чим облаштувати блокпости, без транспорта дійшло до абсурду. Я приїжджаю перший раз в 7-й батальйон територіальної оборони Хмельницького, а в них шкільні автобуси. Ті, які видали по програмі «Шкільний автобус», розписані, розкрашені. Сьогодні у нас 1 вересня на носі, дітям не буде чим їздити до школи. А як військові на яркому автобусі мають виїжджати на блокпости? Та це гарне місце чи точка для того, щоб її знищувати. Разом їде 20 хлопців, солдатів, ці. Все знищують. Про що ми говоримо? Тобто вони не забезпечені. То моя позиція була: спочатку звіт уряду, куди використані 27 мільярдів. Тоді все ж таки чітке розуміння, яка кількість нам необхідна хлопців. Обов'язково мали нам повідомити хоча б, довести до відома, а як має провестися ротація тих, хто вже 4 місяці там, і по закону вони мали давно повернутися як мінімум в відпустку додому. Тобто всі ці моменти мали ми отримати на всі ці питання відповідь. Ми ні на одне питання відповіді не отримали. Питання сьогодні порядка 2000 хлопців з Хмельницької області знову має за неділю бути мобілізовано на схід. Хто їх має забезпечити? Обласна рада, яка виділила 2 мільйони гривень на купівлю бронежилетів, до сьогоднішнього дня ні копійки немає, ні одного бронежилета не купила. Мама має купити за гроші, які їй тепер зарплату чи пенсію не будуть виплачувати. Чи хто? Держава, ми бачимо, ні. Чи сидіти надіятися, що Америка колись нам передасть бронежилети? Я не згіден з тим, що ми сьогодні, не вирішивши цих питань, повинні як пушечне м'ясо зібрати хлопців, які не тримали зброю в руках, звичайних, відправити на схід, щоб вони там гинули, а потім десятками труни будуть їхати на територію Хмельниччини і по всій Україні, і будемо хоронити наших хлопців. Так не повинно бути. Знову ж таки, перша особа і ті, хто навколо, це і парламент, і уряд, повинні взяти відповідальність, всю повноту відповідальності на себе за те, що відбувається. І тільки в такому випадку, коли буде чіткий план забезпечення, чіткий план дій, звичайно, потрібно додатково мобілізовувати хлопців для того, щоб перемогу отримати в короткий термін.
Ви знаєте, коли були на Сході, спілкувалися із нашим командиром нашого батальйону спецпризначення, полку спецпризначення Олегом Нечаєвим. Таке в нього, скажімо так, розчарування у тому, що відбувається отут в нас, навколо тих сварок, навколо тих склоків. Він чітко тоді сказав: хочете захищати Україну, хто там ходить в бронежилетах по Хмельницькому, там по Києву, їдьте до нас, у нас місця вистачає. І ще одна фраза в нього така була, каже, дивіться, ми як приїдемо звідти сюди, от тоді вже мало не покажеться.
Це крик душі. Це крик душі, і я також, спілкувавшись з хлопцями, скажу, від багатьох чув, що вони повернуться, і жорсткі фрази звучали від хлопців, що вони зроблять з тими самооборонами, так званими, які дійсно в бронежилетах, в балаклавах до сьогоднішнього дня ходять по містах, по Хмельницькому в тому числі, замість того, щоб той бронежилет передати на схід і врятувати життя хлопцям, що вони тут відстають? У нас декілька днів тому знову самооборона в бронежилетах під облавтодором відстаює щось там від керівника, який на державній роботі, і не від нього залежить, виплатилась зарплата чи ні, якщо казначейство не надало.
Від тих чвар, які відбуваються в обласного керівництва нашого, хлопці дійсно прийдуть і наведуть лад, тому що вони зраджені сьогодні і швидше за все, що їх зрадять до кінця. Тому ці хлопці прийдуть, це вже не буде Майдан з дерев'яними щитами, це вже буде військовий переворот, і вони на це мають повне моральне право, тому що сьогодні вони там відчули, що таке справжня війна, вони там згуртувалися навколо ідеї перемоги і врятувати один одного, коли їм не допомагає ніхто, окрім їхньої матері.
Ну і, власне, якщо говорити про допомогу, то, наскільки я знаю, ви сьогодні збираєтесь теж поїхати на схід, на кордон. З чим цього разу?
Знаєте, це ні в якому разі, бо окремі, ну, не назву навіть їх журналістами, тому що журналісти, вони висвітлюють дійсно інформацію така, як вона є, а не заказні матеріали, але є на території Хмельниччини, на превеликий жаль, ті, які за кошти виконують такі заказні матеріали, і декілька разів прокоментували, що Лабазюк активно почав їздити на схід, купувати і все туди завозити, тому що, ну, він хоче пропіаритись. А нехай сяде той, хто це написав, і сам поїде туди, поспілкується з солдатами, дійсно під кулями. Коли я приїжджав і бачив, був під час бойових дій, нехай поїдуть і спробують, поспілкуються з хлопцями, і вони зрозуміють, чи це піар, чи це, ну, це навіть не патріотизм, це щось більше. Це треба відчути просто. І я неодноразово вже був, і дійсно завтра ми виїжджаємо знову. Щоразу ми їдемо з двома місіями. Перша місія, звичайно, це підтримати хлопців психологічно, бути разом з ними, не сидіти в кабінетах, не телефонувати по телефону, а бути поруч з ними разом на тому полі бою, можливо, або хоча б в їхніх частинах на території, де вони розміщаються, поговорити, відповісти на їхні складні запитання. Ну і, звичайно, виконати ту місію, яку, на жаль, не виконує держава. Це місію забезпечення. І мені приємно відмітити, що сьогодні маса людей, звичайних простих людей, дідусів, молодих, підприємців, різних людей приходять і все, що мають, останнє готові віддавати заради того, щоб допомагати. Завтра ми виїжджаємо, наш 8-й батальйон десантників, 7-й територіальний батальйон. Ми відправляємо 3 машини бойових, це 2 броньованих машини, які їм надзвичайно не потрібні для того, щоб мати можливість, коли вони виїжджають в розвідки чи переїжджають по різних місцях дислокації, все ж таки в броньованій техніці є можливість зберегтися, врятуватися, а не на тих УАЗах, які вони їдуть. Веземо знову бронежилети, веземо знову оптику, яких в них немає прицелів. Як снайпер говорить, йому потрібно стріляти сьогодні з відстані в 100 метрів тим, що в нього є, а його на відстані 100 метрів обов'язково вб'ють. То ми забезпечили їх відповідною амуніцією, яка дасть змогу вести бій за 600 метрів відстань, радіостанції, які було вкрай необхідно забезпечено, ну і, звичайно, продукти харчування. І ви знаєте, наймиліше, що є, це передачки від їхніх матерів, від їхніх діток, де хлопці дійсно зі сльозами на очах приймають, можливо, цей малюночок від дитини чи ті носочки від мами, це є найсвятіше, що може бути в цей момент. Тому Ми їдемо з цією місією, і мені зовсім некомфортно бути сьогодні в Верховній Раді в Києві, сидіти в тому кріслі, проводити впусту час, гратися в ту політику, яку там граються, коли наші хлопці гинуть. Я рахую, що сьогодні місія не тільки кожного народного депутата, а кожного керівника нашої країни і нашої області, знову ж таки, їхати не в ті місця, де, слава Богу, нема військових дій, а все спокійно, а їхати саме в гарячі точки, не боятися, вибачаю, що так сказав, за свій зад, а піднімати його і їхати на схід до хлопців. І тільки так ми зможемо перемогти наших сьогодні, не наших, а наших ворогів-загарбників, які сьогодні вбивають наших людей, нищать нашу Україну і топчать своїми берцями нашу територію. Ми цього не дозволимо і такого не буде.
Ви знаєте, я от зараз згадую той малюнок, який привезли в 7-й полк тероборони, дитячий малюнок, а там напис такий: «Повертайся, тату, без тебе пуста наша хата». І в здорового дядька, вусатого такого, сльоза на обличчі з'явилася.
Знаєте, важко про це все говорити сьогодні. І буквально вчора в мене була зустріч з головами сільських рад Хмельницького району. Знову окремі журналісти пробують розкрутити, або точніше політикани, по-іншому їх не назвеш, розкрутити тему, що от під час війни депутат зустрічається десь там з головами сільських рад. Нам потрібно зустрічатися. Нам потрібно зустрічатися, тому що потрібно як ніколи єднання, потрібно як ніколи спілкування, потрібно як ніколи відпрацювання того плану, а що робити. Тому що чекати вирішення нашої проблеми іззовні, ми вже не дочекаємося все. І 3 тижні тому я зустрічався з головами сільських рад Волочиського району, де ми, кожен з них привозив інформацію, скільки, з якого села хлопців, де вони воюють, чим вони забезпечені, яка ситуація. Разом відпрацьовували можливості, чим допомогти. Разом відпрацьовували можливості роботи їхньої подальшої голів сільських рад без забезпечення, без бюджету, тому що відповідальність далі на них лежить за їхні громади. І вчора з головами сільських рад Хмельницького району ми аналогічно провели таку зустріч. Довго ми спілкувалися, жінки голови сільських рад плакали, вони розповідали про те, як вони в селі збираються, от села Рідкодуби Хмельницького району, 5 хлопців воюють на сході. І молодець голова села, молодці люди, жителі, вони зібралися, забезпечили своїх хлопців, не чекаючи не воєнкомата, не армії, не президента, не губернатора, нікого. Вони забезпечили всім необхідним. Сьогодні вони розповідають, голова села Шаровечко говорить, що вони вже 40 тисяч гривень зібрали в селі, хочуть закупити все необхідне, передати на схід. Такі зустрічі потрібні. І це має ініціювати губернатор, голова обласної ради. Знову ж таки, не гратися, хто від свободи, хто від удару, а в кінці кінців разом виходити з коаліції. От, знаєте, якесь таке знов кіно відбувається з їхньої сторони. А сідати і шукати шляхи вирішення тої проблеми. Вирішувати, що я сьогодні їду в ту частину, ти їдеш в ту частину, ми маємо бути там з хлопцями на передовій. Щоб ми привозили не сумні звістки нашим матерям, а ми привозили тільки позитив. Перемога, перемога, забезпечення, захищення наших хлопців. І в такому випадку ми згуртуємо Україну, ми не будемо гратися в ту політику брудну, яку, на жаль, продовжуємо грати далі.
Сергію Петровичу, риторичне питання, але все ж, а що далі?
Я спробую оптимістично відповісти. В першу чергу далі перемога обов'язково. Чому? Тому що історія говорить, що завжди перемога за тими, на чиїй стороні правда. Правда на нашій стороні. Ми не йшли ні на чию територію, ми ні в кого нічого не відбирали. Ми жили, добре чи погано, але ми жили самі, якось це робили. Спочатку втрутилися в наше життя зовні Росія, яка нав'язувала нам свої якісь правила гри. Потім Європа, яка поманила світлим майбутнім, але нічого для того не зробила, а використала нас. Та як, в принципі, знову, хто читає історію, то, напевно, знає, що Європа, на превеликий жаль, завжди на першому плані в них стоять власні інтереси, але ніколи вони не допомагали нікому зовні. Америка, яка використала Україну, так як вони воюють вже декілька століть з Росією, вони використали Україну так, щоб провести знову ці військові дії, якісь міряння мускулами, в кого мощніше, але не на своїх територіях, а на території України. Ми залишились сам на сам проблеми, але так як сьогодні, такого патріотизму не було у нас ніколи за весь період незалежної України. Будучи на Сході, я почув українську мову і почув фразу «Слава Україні». Це говорить про що? Що сьогодні, незалежно від того, яких віроісповідань ми, на якій мові ми спілкуємося, люди зрозуміли, що якщо ми не будемо одним цілим, єдиним, якщо ми не будемо разом допомагати один одному на території України, нам ніхто не допоможе. І ті хлопці, які сьогодні без забезпечення, але вони як справжні воїни відстаюють кордони нашої держави, знищують ганебно, до кінця потрібно знищити всіх тих сепаратистів, бойовиків, ні одного не залишити в живих, щоб це було прикладом раз і назавжди. І ми мусимо відбудовувати нашу державу. Я хочу вірити, я переконаний, що керівництво країни зрозуміє ті помилки, які вони вже сьогодні почали робити. Ті граблі, на які вони наступають, як і попередні їхні керівники. Тому в нас позаду немає вже куди вертатися. Вперед, вперед і тільки вперед. Перемога заради нашої держави, заради наших громадян. І я впевнений, що це станеться скоро. І не хочу вірити ні в які песимістичні прогнози, які, на жаль, сьогодні є присутні.
В перемогу вірять, я думаю, всі, хто нас зараз дивиться, хто нас зараз чує. Дякую, Сергію Петровичу, за розмову. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція». Гостем нашої студії був народний депутат України, група «Європейська суверенна Україна» Сергій Лабазюк. Зустрінемось обов'язково.